Розпочинаємо старт. У нас назбиралося трохи гравців. Стартуємо. Стартуємо ми з четвертої позиції. Мій нік Марчелло Бой. Всіх гравців шість. Дехто із них американці. Дорога зовсім не знакома, незнайома. Я так думаю, не можу згадати. Трохи кактусів пообнімаємо. Надо оцього типугу зараз обійти. Давай. Пока. Є такі моменти, що тут краще газ вообще скидати, бо на газу можна, можна і не повернути, а тепер ми отак робимо. Давай, брат, ну, як? Як ти мене обійшов? Я хочу тобі отак улыбку таку показати і нажать нітро. Ще раз, очечки. Давай, братишка. Десь штриха не стало. Може, улетів. Ну, ми їдемо вже другі. Ми їдемо другі, це дуже добре. І мене лякає, що я не знаю дорогу. Швидкість велика. Отак, з першого лиця вона дуже велика. Краще їхати отак, бо так видно навколо, що відбувається. Опа, починаються приколи. Нам таке не треба. Не потрібно. Так, бачу, хтось дуже сильно ззаді нас хоче догнати. Ви знаєте, я вже не знаю, що робити, тому що там бачу, типуга з такою скоростю летить. Чесно, не знаю, що робити. Ай-яй-яй-яй-яй! Як ти просто мог? Як ти мог? Я не бачу, куди їхати. <laughs> А! Ух, чисто на точку дивлюся, де там точка. Мені надо нітро, щоб набігло. Мені надо, щоб набігло нітро. Типуга нітро наловив, і ми теж.
Тра-ля-ля-ля-ля! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, які ми приїхали. Другі, ми другі приїхали. Первого ми могли даже не догнать, потому що там мог бути заряжений самолёт. А ми на своєму спайдеру дев'ятсот вісімнадцятому якось доїхали. Ну, конечно, заруба була інтересна. Оцей, що мене хотів обогн- обогнати, він десь спочатку пропав, а потім так розогнався, так розогнався, що, що просто капець. Ну, получили ми серебро. Серебро дай серебро.